Чи вдасться З С У просунутися на Кремінському напрямку в грудні?
Це поки що таємниця, цю, цей процес тримають в таємниці. Я можу сказати, що, по-перше, там досить міцний захист, досить конкретний план дій вже є на сьогоднішній день, тому що тут керівник, який спостерігає за правильністю виконання процесу. І я можу сказати, що на цьому напрямку Збройні сили наші не просто просунуться, а вони підуть в атаку. І атака буде дуже руйнівна для нашого ворога. Тож на цьому напрямку до кінця року ми будемо святкувати гарні події.
Чи вдасться захистити Харківщину від Д Р Г, які намагаються перетнути кордон?
Давайте так, чи будуть Д Р Г рашистські проривати наші кордони на цьому напрямку? Ще будуть. На жаль, тому що тут якісь такі планування нашим ворогам ідуть досить такі підступні, я б сказала, тому що тут не просто вони будуть прориватися, а вони будуть щось там досить некрасиво робити. Але все ж таки великої шкоди вони не спричинять, але щось готується. От дійсно тут мені кажуть, що досить скоро в темний час доби на Харківщині рашистські Д Р Г планують якусь підступну дію. Що це нам, чим це нам зашкодить? Захистимось. Все ж таки захистимось, але шкода якась буде. Тобто вони там щось планують дуже приховане, воно якесь... Да, дайте гляну, з чим це пов'язано, про що це? Ну, тобто воно якесь нове, щось вони закладають, щось вони там будуть відтворювати якісь провокації і долучати до цього, хочеться сказати, зрадників. Тому, будь ласочка, намагаємось себе забезпечити будь-яким чином.
Чому генсек НАТО Столтенберг закликав світ готуватися до поганих новин з України?
Вони дізнались про якусь зраду, вони знають про те, що хтось нам готує якусь підступну ситуацію. Це стосується наших так званих, ну, тому так, країн, які ми вважали партнерами. Що він мав на увазі?
Послаблення допомоги, послаблення підтримки, припинення якогось союзу, припинення якоїсь співпраці, що вони готують в бік України. Якась зміна, повернення до минулого і відміна якихось планів. Тобто дуже схоже на те, що чи то буде заява про те, що нас там, не знаю, наприклад, не беруть в НАТО, чи буде заява, що ми припиняємо е, співпрацю з Україною в тому чи іншому контексті. Але тут саме про якесь відокремлення, про розрив партнерських відносин, про зраду та про підступні дії, які дуже скоро вспливуть на поверхню. Не можу більш точніше сказати, тому що по цим картам тут можна найстрашніші ситуації розмалювати.
Навіщо Лукашенко прилетів до Китаю?
За шансом отримати яку, якийсь шанс, отримати якусь допомогу, він потребує захисту. І в Китаї його ніби поставлять перед вибором. Тобто, що ти хочеш від китайців, що ти туди поперлася? От знову тут якесь припинення можливостей, безсилля, нездатність захистити свої інтереси і бажання отримати підтримку і отримати допомогу. І він туди поїхав не в горизонтальних відносинах, а саме як просити, з протягнутою рукою, хочеться сказати, потребує захисту, мені потрібно, мене потрібно захистити, мене потрібно кудись сховати, перемістити, тому що щось готується. І це, що готується, воно вже відоме багатьом лідерам, тому що тут якась величезна така заможна спільнота, яка між собою обговорює та щось планує, ледь не чиюсь смерть, тому що тут навколо смерті, чиєїсь масштабної смерті, буде багато перемовин, буде багато обговорень. І Лукашенку потрібен захист через цю смерть. Може, стане відомо, що все ж таки повідомлять, що Путін помер, і саме через це почнеться великий кіпіш, і Лукашенко шукає п'ятий кут, куди сховатися. Можливо, так воно буде, але йому потрібен захист, він на нього дуже розраховує. Чи отримає він той захист? Ні. Там так само буде зрада.
Чи справді росіяни суттєво модернізували власні ударні дрони?
Свої дрони. Ні, не, ні, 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 не модернізували вони їх суттєво, тому що тут багато карт повітря і карт води. Тож це більш розгойдування інформації, накидування на себе пір'я, аби здаватися більшими і могутнішими. Ні, вони не можуть суттєво їх модернізувати, тому що в них немає саме технічної можливості це зробити. А інформація, яка про це повідомляє, вона спрямована на замилення очей. Тож не стали вони страшнішими.
Чи вдасться окупантам виявити українських партизанів в Мелітополі?
На жаль, да. На жаль, да. Я не можу сказати, що всіх, але тут якась вже відбулась зрада та злив інформації. Тож тут вони над кимось навіть відтворять, ну, якусь розплату, скажімо так. І це, до речі, молоді люди. Ну, тобто це не дорослі люди, а це молоді люди, які це зробили, скажімо так, зачистку нашої території від орків. На жаль, хтось зрадив, хтось витік якоїсь інформації. Не можу сказати, що знайдуть всіх і знайдуть кожного, ні. Але когось одного молодого, років двадцяти трьох — двадцяти п'яти, на жаль, здали. От здали, до речі, здали ті, кому він довіряв. Тому так, саме через цю подію людина постраждає.
Чи справді серед окупантів значно збільшилась кількість дезертирів через невдалий штурм Авдіївки?
Так, це правда. Вони не просто дезертири, а тут люди хочуть жити, люди хочуть вижити, тому що якщо ставати перед вибором залишатися там, де я є, чи попросити допомоги та, ну, там, здатися в полон, то на чаші вагів все ж таки здача в полон, вона, по-перше, рятує життя, по-друге, дає можливість зберегти майбутнє навіть цілих родин. Тож тут вони почали розуміти, де, де справжній ворог для їх життя. Не можу я сказати, що ми їх, знаєте, в обійми до себе активно приймаємо, тому що все ж таки велику кількість їх знищуємо. Але побільшало і буде більшати, і про це навіть в Росії почнуть розмовляти, тому що це якась така інфа, яка буде аргументом населення проти влади. Тож цю інформацію ще якимось чином будуть використовувати опозиційні сили Кремля.
Чи вдасться З С У відбити всі атаки росіян на Таврійському напрямку?
Вдасться і відбити активні атаки, вдасться і знешкодити ворога вдасться, але якось не зараз.
Чи вдасться українцям відсвяткувати Різдво без масових відключень світла?
Ворог все ж таки буде щось таке підступне робити, кошмарити наші е, системи П П О. Е, це про обстріли. Це не так обстріли, як все ж таки залякування. Тобто, можливо, це ж така сама ситуація, там фальш-цілі, реби оце і все інше будуть нагнітати ситуацію. Чи буде при цьому світло? На більшості території України так, але прифронтові частини регіони країни все ж таки, ну тут таке, знаєте, втратили світло, отримали світло, тобто це все піддається ремонту, це все піддається ремонту, тож все ж таки нормально ми відсвяткуємо Різдво.
Чи продовжаться активні наступальні дії з боку росіян на фронті після настання сильних морозів?
Ну, по-перше, це буде дуже сильно сповільнено. Не бачу я сильних морозів, які змогли б, ну, знаєте, насправді вплинути на хід подій. Але тут не просто йде сповільнення, а тут йде дуже масоване руйнування і кількості, і позицій, і складів, і всього іншого. Тож я можу сказати, що в нас є чим їх здивувати та чим їх привітати з цією зимою. Тож ми за цим будемо активно спостерігати.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.